Таємнича знахідка. Олексій завжди вважав себе простим бухгалтером з рутинним життям. Але все змінилося, коли він вирішив зробити ремонт у старій квартирі, яку нещодавно успадкував від дідуся. Під час демонтажу старої стіни він знайшов старовинний ключ, схований у шпарині. Ключ виглядав надзвичайно старим, з хитромудрим орнаментом. Висока металевість і масивність справили на нього дивне враження, але він не надав цьому особливого значення. Олексій поклав ключ у свою шухлядку, не здогадуючись, що ця знахідка незабаром змінить його життя. Через кілька днів, коли він завершив основний ремонт, Олексій вирішив прогулятися по квартирі і перевірити, чи є ще щось цікаве. Несподівано його погляд впав на старі зарослі пилом двері в підвалі, про які він зовсім забув. Своєму здивуванню він був шокований, коли побачив, що на дверях є замок і що ключ з його шухляди ідеально підходить для цього замка. Олексій вставив ключ у замок і обережно повернув його. Двері з глухим скрипом відчинилися, і перед ним розкрилася непередбачена картина. Всередині була кімната, повна старовинних предметів, які виглядали наче з іншого часу. Стіни були покриті старовинними гобеленами, а підлога обкладена килимами з візерунками, яких він ніколи раніше не бачив. Кімната була освітлена м'яким, золотистим світлом, яке нагадувало світло свічок. Але що дивніше, в центрі кімнати стояла велика скриня, закрита на ще один замок. Відкривши скриню, Олексій знайшов всередині старовинні книги, які були переплетені в шкіру і виглядали дуже цінно. З книги, яку він витягнув, падав пил, а стародавні мови й символи на її сторінках були написані таємничими знаками. Він відчував, що ця знахідка була частиною чогось значного. І дійсно, кожна сторінка розповідала про події, які ще не відбулися, про події, які могли вплинути на його життя. Олексій зацікавився, що може бути в цих книгах, і почав читати. Він швидко зрозумів, що ці сторінки описують не тільки минуле, але й майбутнє, яке він ще не пережив. З часом він натрапив на розділ, де описувалася подія, яка мала статися в його житті. І не просто звичайна подія, а катастрофа, яка загрожувала його життю. Книга говорила про те, як він повинен змінити певні події, щоб уникнути нещастя. Слідом за цим Олексій почав помічати, що події, описані в книзі, починають відбуватися в реальному житті. Невеликі неприємності ставали все частіше, і він зрозумів, що у книзі містяться підказки про те, як зупинити ланцюг подій, що ведуть до катастрофи. Олексій вирішив діяти відповідно до інструкцій, але чим більше він намагався змінити ситуацію, тим більше він відчував, що книга має свою волю і контролює події. Його життя почало перетворюватися на щось, що здавалося нескінченним циклом спроб і помилок. Нарешті він зрозумів, що ключ і книга не просто інструменти, вони частина більшого плану, який сам по собі має свій власний хід.
Олексій постійно перебував у боротьбі з цим планом, але щоразу, коли він спробував щось змінити, план адаптувався і перетворював його дії на частину самого себе. У кінці Олексій зрозумів, що уникнути катастрофи не можна, і книга, і ключ були просто частинами його долі. Він прийняв свою роль у цьому всьому і зрозумів, що іноді зміни можливі тільки через прийняття і розуміння того, що неможливо змінити.